Залишити під вартою – так вирішив Івано-Франківський міський суд під час попереднього судового засідання по справі новорічного Д Т П. Нагадаємо, святкування Нового року для восьмох івано-франківців завершилося на лікарняному ліжку. Під ранок першого січня легковий автомобіль на швидкості протаранив натовп людей. До залу суду двадцятирічного винуватця Д Т П заводять під конвоєм. Від початку року він у СІЗО. Нині щиро розкаюється у скоєному. Тому адвокати просять пом'якшити міру запобіжного заходу, відпустити чоловіка з ізолятора.
Він прийшов сам, хочу на цьому наголосити, і це було сказано в судовому засіданні. Він з'явився знову ж таки через пару годин, він надав покази, він визнав вину, він розкаюється.
Та державний обвинувач проти. У прокуратурі кажуть, затриманий свою провину визнає лише частково.
Він визнає і розкається у наслідках вчиненого ним наїзду, а саме спричиненні тяжких тілесних ушкоджень потерпілим. Разом з тим не визнає вину у вчиненні хуліганських дій, пов'язаних з опором працівнику міліції.
Тому прокуратура наполягає, чоловік має залишитися у слідчому ізоляторі. До того ж у відомстві побоюються, що затриманий перешкоджатиме судовому процесу.
Наявні докази вчинення обвинуваченим кримінального правопорушення і у разі визнання його винним покарання, передбачене чинним кримінальним кодексом, передбачає позбавлення волі до восьми років. Крім того, наявні ризики перешкоджання судового розгляду даного кримінального провадження, зокрема ухилення від судового розгляду, вплив на потерпілих та свідків.
На суд прийшли родичі постраждалих. Дружині Володимира у тій Д Т П дісталося найбільше. двадцятитрьохрічна жінка досі прикута до ліжка.
Зараз в лежачому положенні травми хребта, переломані хребці, перелом стегнової кістки, переломи ребер.
Попереднє судове слухання тривало майже дві години. Врешті суддя вийшов до нарадчої кімнати, за кілька хвилин повернувся і залишив усе без змін. Тобто чоловік залишиться у СІЗО.
Суд приходить до висновку, що в задоволенні клопотання слід відмовити.
У суді чоловік з'явиться вже через тиждень, десятого квітня. Тоді відбудеться перше відкрите судове засідання по справі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.